Ну тут така красота.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, і кручі, і Дністер, і кручі.
І Дністер, і
Здавалося, за рік, що минув від початку зйомок нашого звичайного дива, тут, у Наддністров'ї, не зосталося жодної необстеженої нами природної перлини. Але дивіться самі, на дворі вже трохи за середину осені, а ми в новому, досі небаченому раю. Вміє все-таки наша біологиня приберегти найсолодшу вишеньку на тортик.
І знову ми в Кам'янецькому Придністров'ї на території Національного природного парку Подільські Товтри. А саме ми знаходимося на території Наддністрянського заказника.
Ця територія площею у тисячу сто шістдесят сім гектарів стала заказником у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Мабуть, це треба було зробити ще раніше, але добре, що й так. Бо що тоді зберігати для нащадків, як не такі куточки неймовірної краси?
Це в основному товтрові ділянки, які наближаються до заказника Чапля вдалині за нами, а сюди ближче вже йдуть дністровські схили, відслонення силуру, відслонення неогену. І відповідно ми бачимо оці схили, які опускаються до річки, яка сьогодні виглядає як Дністровське водосховище, бо вона є частиною Дністровського водосховища.
Раніше Дністер звивався поміж цих двох абсолютно різних берегів тоненькою сріблястою стрічкою. Та відколи побудували Дністровську ГЕС і зробили тут водосховище, річка розлилася від берега до берега, стала повноводою і піднялася на кілька метрів угору. В неї впадають десятки різних маленьких річечок і струмочків. Деякі з них мають назву, решта ж безіменні. А то й взагалі сезонні. Навесні стечуть талими водами та й щезнуть до наступного року. Дністер на своєму шляху утворює невеличкі затоки. І все це вкупі з багатою рослинністю та геологічними виступами утворює небачену красу. Цей берег так чудернацьки вигинається якимись маленькими заплавами, затоками. І в кожній свій світ, малесенький мікросвіт зі своїми мешканцями, своїми законами, своєю природою.
Своєю флорою і фауною.
На цих схилах можна побачити все. Весною вони буяють різнотрав'ям весняним. Тут є і горицвіт весняний, і сон широколистий, і сон чорніючий можна знайти або лучний. Тут також багато галявин анемони лісової. І, звичайно, це весняне таке різнобарв'я прикрашає наші схили.
Згодом цей незаліснений берег вкривається пасмами ковили, а поміж тим продовжує квітувати аж до справжніх морозів. Хто там із поетів казав? Каби на цвітині морози, цвіти б і зимою цвірі. Не Пушкін? До речі, навіть його величність інтернет не дав однозначної відповіді, але більшість користувачів схиляється до того, що це слова з народної пісні. Хай буде так. Народ взагалі великий вигадник. Ця гора, що там видніється далеченько, це називається задня говда. Ну раз є задня говда, значить має бути і передня говда. Кожна із цих гір насправді має свою назву. І очевидно, що назви ці прив'язані до населених пунктів, які підібралися майже впритул до круч.
Ми знаходимося на частині Товтрової гряди, яка у нас на місцевості називається Товтри. Говди. Говда Субіцька, позаду мене Говда Демшинська, які величаво стоять над величною річкою Дністер.
Наш сьогоднішній гід Олександр, який працює на цій ділянці Національного природного парку Подільські Товтри. Олександр тут народився і виріс. Сюди ж повернувся після закінчення університету. Тож на цих говдах може кожен камінчик упізнати навпомацки. І йому, як нікому, відомі всі тутешні ритуали і звичаї. Отут саме на цій вершині в пасхальну ніч палять вогнище. Ця традиція іде ще з язичницьких часів. Але колись тут палили дрова, а тепер тут палять шини і, звичайно, залишаються от такі відходи сміття, які ніхто не хоче прибирати, але традицію все одно традиції дотримуються.
Так само до нас перейшли вже паска, писанка, крашенка.
Ну да, це все язичницькі символи. Тобто монастирі православні ставили на місці колишніх капищ, так?
Монастирі, церкви, культові споруди. Одна культура заміщувала іншу.
Угу. Якщо справді на землі є пристанище для Бога, то саме в такому місці. Бо де як не тут, де краса замішана на спокої та величі. Оцей човник на воді з цим рибалкою, він видається іграшковим звідси. Подивіться, подивіться, які масштаби, яка тут висота. Хто скаже, що це не Крим, хай перший кине в мене каменем.
Ціле літо на цих гарячих скелях от, живуть різні комахи, тут є і ящірки, і, відповідно, літають різноманітні птахи, особливо коло води можна побачити і лелеки, і можна побачити мартини або чайки, ми їх називаємо. Тут також можна побачити качки, кілька видів. Зараз осінній період, і вони всі вже відлетіли, але при цьому всьому все рівно річка вабить других жителів, які залишилися на зиму.
Незважаючи на те, що осінь вже перетнула екватор, дерева на протилежному березі майже всі ще незаймано зелені. Взагалі осінь забирає цю місцину у полон якось поступово, лягаючи пасмами, як сивина.
На крутих схилах, які ми бачимо, скелях, тут можна побачити авринію скельну, яка золотить їх весною. Пізніше тут розростаються інші види, вже такого сіро-зеленої гами. Тут можна побачити і бурачок скельний, і також можна натрапити на різні очитки. Ось цей край, Наддністрянська оця частина національного парку, вона цінна тими біотопами, які ми називаємо кальцепетрофітними, тобто вапняковими, неповторними вапняковими схилами, які прикрашають південь нашої Хмельниччини.
Улюблена тема нашої біологині, пані Любінської, лишайники. Бачите, скільки їх тут і взагалі, як тут, як тут змішалися барви. Жовтень намішав тут різних кольорів, і якщо на протилежному березі ліс ще цілком зелений, то проїхавши цим берегом буквально кілька кілометрів, ми потрапляємо у справжній осінній ліс із тихим падолистом, запахом грибів та вже поріділими кронами.
Ми знаходимося в такому своєрідному лісі, де буквально через невеликі діляночки видно грабово-дубово-барвінковий ліс, от, і грабово-дубовий осоковий ліс. І зараз осінню якраз на фоні жовтого листя дуже добре видно зелений барвінок, от, і зелену осоку. А от весною тут величезні голубі галявини з барвінку.
Де пішки, а де верхи на машині, ми дістаємося кінцевого пункту нашої подорожі – місця, де річка Студениця зливається із Дністром. Крутий тутешній берег відлякує туристів, що полюбляють відпочивати з комфортом. Мабуть, саме це і врятувало унікальний куточок природи, на підступах до якого панують майже непролазні хащі. Залишивши машину на узбіччі, ми прямуємо до річкової кручі, з хрускотом давлячи гриби. Їх тут стільки, що всі обминути неможливо.
Їстівні маремухи, і зараз ми на комусь попробуємо, наскільки вони їстівні. От знову ми натрапили на відьмине коло їстівних грибів. Бачите, як вони ростуть колом?
Оце справжнісіньке, справжнє відьмине коло.
Відьмине не відьмине, а місця тут справді зачаровані. Бо, незважаючи на те, що сонце вже сповзає до горизонту, звідси зовсім не хочеться йти.
За нами видно найчистішу річку Придністров'я Студеницю. Саме тут вона впадає в Дністер і зливається могутній Дністер з прекрасною і чистою Студеницею. Ми бачимо, за нами починається Староушицький заказник. Понад дві тисячі гектарів було заповідано в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І ці землі стали основою Національного природного парку Подільські Товтри. І схили кам'янисті, і степові ділянки, і лучно-степові ділянки, і ліси. Все тут є, все тут змішалося в такому вихорі і поєднується. І ми зараз бачимо ці осінні барви, які нам говорять про те, що дійсно тут є прекрасне місиво природи, от та суміш, яка дає нам насолоду.
Вдалині відніється над річкою біла скеля. Це вже знаменита Бакота, і хоч звідси туди немалий шлях, здається, варто лиш простягнути руку, і ти вже там.
От по мою праву руку ми бачимо річку Студеницю. А от по ліву руку ми бачимо Дністер. І якщо подивитися туди вдалину, то видно таку білу скелю, яка виступає, наче такий зуб. Це якраз є Бакотська затока, так звана, тому що це штучне утворення, і над нею Бакотський скельний монастир. Він далеко від нас, але він є одним, одним природнім ансамблем із цими нашими дністровськими каньйонами.
Щоб ви знали, люди, оце на протилежному березі, оці хатинки, це вже Чернівецька область. По суті, ми знову стоїмо на кордоні між двома колишніми державами.
Цього дня природа підготувала нам повний штиль. Жовтневе сонце припікало так, що довелося поскидати з себе все, що можна було скинути, не порушуючи меж пристойності. Прямо перед камерою пурхали очманілі від несподіваного літа барвисті метелики. У велетенському водному плесі, наче в задзеркаллі, відбивалась ані на піксель не спотворена уся навколишня краса. І лише катер, чи то з рибоохороною, чи з браконьєрами, розсік ту ідилію навпіл. То був останній теплий день року.